Доброго дня, мої любі українці. Де б ви не знаходились сьогодні, звичайно, що е, якщо ви десь у Вашингтоні, то краще було б бути тут, біля Білого дому. Сьогодні непогана погода. Для того четвертий день у нас нашої акції мирної на підтримку закону про ленд-ліз. І е, не жарко, не холодно, так що якщо ви десь тут недалеко, то підтягуйтеся. Я хочу подякувати, до речі, е, всім, хто допомагає Україні зараз, нашим волонтерам, які шукають тут гроші по всьому світові, щоб купити е, медицину, щоб купити е, оптику для армії. От, е, і при тому я скажу, що дуже багато нам допомагають не тільки українці. У всьому, в цьому, наприклад, там, де ми живемо, в Нью-Йорку, от, то дуже багато і грузини приходять, і білоруси приходять, і приходять навіть е, е, китайці, вже не говорячи про азербайджанців, узбеків. От. Китайці приходили і допомагали, уявляєте собі, люди, які навіть не говорять англійською мовою. Вони приходили, п'ятнадцять хвилин, і все, і кожен знає, що, що робити. Ми на початку, ще тільки як ото почалася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, е, зразу організувалися якось так, якимось дивним чином. І кожну неділю ми відправляли по літаку допомоги на Польщу, потім на Україну. Тобто кожного дня ми сортирували контейнер величезний, такий на п'ятдесят один фут, по-моєму, і контейнер. І там медицина для армії у нас була. У нас там було е, медицина для е, госпіталів, для дітей, якісь речі для дітей, там аж, аж, аж до памперсів, всяке таке. Все, що необхідно було. Ну і, звичайно, там захист для армії, і броніки, і шоломи, і приціли, багато чого. Це на протязі, е, мабуть, восьми неділь це все відбувалося. Тепер трошки інше змінилася тактика, як ми допомагаємо Україні, ми закуповуємо, ми переключилися своєю сім'єю, переключилися на медицину. От, і дуже багато людей нам допомагають, і в церкві приносять гроші. І ми стараємося кожну неділю відправляти, відправляти в Україну медицину.
От. До речі, дуже багато в нашій церкві росіян допомагають теж. Плачуть разом з нами, уявляєте? Приносять нам е, гроші, тому що якщо наші українці в церкві, вони знають, кому е, особисто відправити, бо в них там і родичі воюють, то, то росіяни такого немає, на фронт вони відправляти не будуть, вони приносять нам. От. Тому я хочу подякувати всім, всім людям, які підтримують Україну і які допомагають. Я хочу зняти сьогодні коротеньке відео, от таке, тому що вчора я був під Капітолієм і сталася невеличка проблема. Оці мої плакати, які я тут зробив вчора, от, неочікувано пішов дощ і воно все попливло. І сьогодні я вже, сьогодні я вже покрив це все плівкою такою, щоб дощ не заважав. До речі, хто хоче е, приєднатися, розкажу, в Home Depot оці такі шматки пластика, вони дешеві продаються, і оці дерев'яні ручки теж на клей посадив, і все тримається. Тому хто хоче сюди підійти, коли я тут, о, чи, чи, чи хтось інший, тому що після четвертої приходять ще тут одна команда. От, вони підходять тут і теж стоять. Ось такі справи. Стояти дуже цікаво, до речі. Дуже багато е, підтримки, це надихає. І американці підходять і, і дякують. От, єдине, що я скажу, яка проблема є, це те, що американці абсолютно не знають про ленд-ліз. І я думаю, і в цьому причина, чого це одна з причин, чому ленд-ліз цей не пішов. От. Підходять люди, навіть, навіть ви знаєте, підходив, е, коли в понеділок підходив один чоловік, до речі, дуже цікаво, підійшов, і він е, тут знаходиться, служить в американській армії. От, він підтримує Україну, він танкіст, і коли я з ним спілкувався, спитав його, скільки треба часу для того, щоб навчитися на танк, навчитися, перевчитися якась нова модель. Він каже, у нас курси чотири дні. Уявляєте? чотири дні. Перший день іде теорія, потім е, два дні практики і на четвертий день екзамен. В танкові знаходиться чотири чоловіка. Це е, пілот, так званий. До речі, каже, що танком можна керувати зі смартфона.
Там є пілот, там є е, той, хто подає набої, стрілець, стріляє. От, є командир і є бортінженер. От таких чотири чоловіка. От, тому, якщо вам там е, розповідають, що от українцям е, важко навчитися от, на американських танках е, їздити і стріляти і воювати, то то брехня. Зразу. Звичайно, що перейти з одного американського танка на інший, на нову модель, е, це легше. От, але навіть з нуля вчать е, для навіть самих людей таких, які не розуміються на цьому, проходить в Америці чотири місяці. Так що, якби хотіли дати танки от, в Білому домі, то вже можна було б навчити двічі по чотири місяці, от, і відправити нам сюди. Стоїмо ми тут, звичайно, із-за того, що, поясню, вже вісім місяців, як підписаний ленд-ліз, але до цих пір по ленд-лізу не прийшло в Україну нічого абсолютно. Е, що могло би прийти, я вам скажу. Ви зайдіть, щоб не вийшло так, що я тут стою і брешу, от, зайдіть на сайт Вікіпедія і подивіться ленд-ліз з сорок першого по сорок п'ятий рік. І ви побачите, що за перших вісім місяців, це було з жовтня сорок першого року по червень сорок другого року, з Америки в Радянський Союз прийшло п'ятсот вісімдесят п'ять танків, майже вісімсот літаків, я можу помилятися там на одиниці. От. І багато-багато іншої зброї. Взагалі-то е, за весь час, за всі п'ять років Америка надіслала більше семи тисяч танків. Англія, Великобританія надіслала більше семи тисяч танків. От, і більше дванадцяти тисяч літаків. Зайдіть краще, до речі, на англійський сайт, на американський, тому що росіяни там не, не завжди кажуть правду. І перекладіть, там, там можна правою кнопкою миші нажимаєте, вам перекладає на українську, чи яку мову ви краще розумієте. От, ось таких цікавих людей тут є, приходять і розповідають цікаві речі. От, підходять до нас, сьогодні були китайці, підходили, фотографувалися, от, і висловлювали свою підтримку. Е, вчора були японці, група японців, підходили теж. У мене десь є там фотографії, я потім пізніше повикладаю. От. Так що Все буде добре. От, зараз ми знімаємо ці відео спеціально, от, для того, щоб розповсюджувати. Тому я дуже прошу всіх, хто підтримує Україну і хто хоче допомогти Україні, от, тому що е, я скажу, е, треба, е, треба розповсюджувати цю інформацію, бо багато людей не знають. От. Е, розмовляйте, навіть деякі е, люди підходили, поляки підходили, деякі люди і, і з наших, із Радянського Союзу, вони не розуміють, що ленд-ліз не йде. Уявляєте, українці підходили, не знають, що, що ленд-ліз не йде. Вони думають, що йде, але потрошки. Але насправді ви порівняйте те, що заходило тоді, і те, що йде е, сюди зараз, тобто звідси зараз, туди в Україну, ви побачите велику різницю. Ось. Отакі справи. От. Так що розповсюджуйте ці відео, шукайте людей, знаходьте серед своїх знайомих і розказуйте їм цю інформацію. У діаспори особлива тут задача, їм потрібно розповідати американцям, тому що американці там дев'яносто п'ять відсотків не знають про цей закон. От. Тому треба, треба ділитися і розповсюджувати. І ще раз хочу висловити свою подяку м, волонтерам і тим людям, які живуть тут, і в Америці, і е, особливо в Вашингтоні, які виходять сюди кожного дня. От. І крім цього, звичайно, треба ще виходити. Знайдіть час, е, вашингтонці, знайдіть час, вийдіть, хоч би там хто може раз в тиждень вийти сюди і поспілкуватися з американцями. Це дуже важливо зараз для України, для того, щоб ленд-ліз пішов. Ті, хто живуть навколо, навіть якщо ви приїдете один раз на місяць сюди, потратите, витратите час, це буде недаремно. От, тому чекаємо вас тут.
Tree and every where they offered aromas
От, і Україна переможе, Бог з нами. Ви знаєте, і якщо там е, хтось вам там з московських попів бреше, що, що з ними, не вірте. Бо, як кажуть, не всі ті спортсмени, які носять спортивну форму, так і не всі ті люди служать Богу, які носять рясу. От. Тому тримаймося. От, я буду розповідати кожного дня, що тут відбувається. От, слідкуйте на каналі. Все. Люблю вас. Тримаймося. Па-па.
according to your ways.